Вітаю вас, любі мої юні математики! Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо числа частинами. Запрошую вам на наш урок. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе подорож дзвінок. Діти, з яким способом додавання і віднімання ви познайомились на минулому уроці? Ви вже знаєте, як слід діяти при додаванні або відніманні двоцифрових чисел із переходом через розряд. Сьогодні на уроці ми продовжимо навчатися додавати і віднімати числа частинами з переходом через розряд, тому ви маєте бути дуже уважними до себе, щоб вчасно помітити ті труднощі, які поки що можуть бути, та зробити все для їх подолання. Обчислювальні навички – це складова математичної культури людини. Ми існуємо в цивілізованому суспільстві, тому кожен з вас має вирости культурною, грамотною людиною. Я розпочинаю нашу з вами зустріч із гри «Кіт та мишка». Кіт вийшов на полювання. За якою цеглинкою слід сховатися мишці? Для цього потрібно вирішити приклад 59 плюс 32 мінус 41. Зупиняйте відео, щоб подумати. Ось такі відповіді у нас є. Оберіть цеглиночку. Так, це буде 50. Молодці. Наступна цеглинка 59 мінус 32 плюс 41. Так, це буде 68. Молодці. 86 відняти 39 плюс 28. Думаємо, обираємо. Це буде 75. Ще один приклад. 86 відняти у дужках 39 плюс 28. При цьому не забувайте, що спочатку робимо в дужках дію, а потім за нею. Молодці, це буде 19. А тепер хвилинка каліграфії, яка розпочнеться у нас з маленького віршика. Якось троє поросят рахували все підряд. Три дубочки в гайку, три горішки на пеньку, у Наф-Нафа три хустинки, у Нуф-Нуфа три ковтинки. Тут Ніф-Ніф заговорив: всіх нас разом також три. От так диво, всі регочуть, всюди трійка лізе в очі. Напишіть, будь ласка, у себе в зошиті в клітинку каліграфічно нашу улюблену цифру, кажуть нам поросятка. Записуємо наше число, класна робота, і пишемо рядочок трієчок. Будь ласка, зупиняйте відео, щоб зробити це гарно.
Переходьмо до підручника на сторінці 85 є завдання, яке ми маємо визначити. 75 додати 18. Нам потрібно розкласти 18 на зручні доданки. Звичайно, це буде перша п'ятірочка, а далі 13. Чому? Тому що 75 закінчується на число 5. П'ятірочка до п'ятірочки вийде кругле число, тому ми їх і додаємо. 75 плюс 5 і плюс 13. Додаємо спочатку 75 і 5 це буде 80, і плюс 13 буде 93. Наступний приклад 84 відняти 5. Ми для початку віднімемо четвірочку, а потім віднімемо інше число. Але у нас тут число 57, тому ми розпочнемо писати 54, а далі 3. 84 відняти 54 буде 30, і ще віднімаємо 3, то буде 27. Аналогічним способом ви можете так само додати і відняти усі інші числа із цього завдання. Будь ласка, зупиняйте відео і перегляньте наші з вами записи. Скориставшись схемою, ми поміркуємо над всіма цими прикладами. Запишіть, будь ласка, зупинивши відео, наші з вами приклади до себе у зошит. Будь ласка, розгляньмо ще 46 плюс 28. Ми можемо 28 розподілити на такі доданки 4 і 24. До 46 додамо 4 буде 50, а потім додамо ще 24 буде 74. 61 відняти 34. Нам найліпше віднімати від цього числа 31, а інше число 3 наступним. 61 відняти 31 утвориться 30, мінус 3 буде 27. Наступне завдання в нас задача. Будь ласка, давайте розв'яжемо її, як тут пропонують, двома способами, користуючись підказками. Із даху будинку звисала бурулька завдовжки 47 см. Сонячного дня до обіду її довжина зменшилася на 13 см, а після обіду ще на кілька сантиметрів. На скільки сантиметрів зменшилася довжина бурульки після обіду, якщо ввечері вона стала завдовжки 27 см?
За першим способом ми маємо дізнатися різницю числа 47 і 13, а потім різницю числа 27. Інший спосіб пропонує дещо інше рішення. Зупиніть відео і подумайте, що говорить ця підказка. Отож, давайте розв'яжемо першим способом. Довжина нашої бурульки 27 см. До обіду вона зменшилася на 13, а після обіду невідомо, ставимо знак питання, увечері 27 см. Спершу ми дізнаємося, скільки стала довжина бурульки перед обідом. Другою дією ми дізнаємося, наскільки зменшилася довжина бурульки після обіду, коли ми від того числа, яке утвориться після віднімання 13 від 47, віднімемо 27. Другий спосіб. Подивимося, знову пишемо короткий запис, він такий самий, як попередній, але рішення дещо інше. Ми беремо довжину всієї бурульки, яка завдовжки 47 см, і віднімаємо те, що сталося ввечері. Вона стала 27 см, буде 20 см до обіду і після обіду. Тепер від цих 20 см віднімаємо 13, те, що вона втратила до обіду. І тепер ми знаємо, що вона зменшилась на 7 см після обіду. І той, і той спосіб годяться, бо відповідь у нас та ж сама. Давайте подивимося і виконаємо порядок дій і обчислення ось у цих прикладах завдань із підручника на сторінці 85. Розгляньмо спочатку сам приклад. 80 відняти в дужках 46 плюс 8 відняти 52. Ми знаємо, що першими діями будемо виконувати те, що в дужках. Отож, спочатку ми додамо 46 плюс 8, тоді віднімемо 52, а тоді вже будемо віднімати те, що утвориться в дужках від 80. Перше записуємо 46 плюс 8 дорівнює 54. 54 мінус 52 буде 2. 80 відняти 2 буде 78. Результат записали в загальний приклад. Наступний приклад. Ми бачимо тут два вигляди дужок і між ними є дізнатися різницю. Отож, спершу ми дізнаємося, скільки буде у нас при відніманні в перших дужках. Далі те, що буде при відніманні в других дужках.
Далі ми віднімемо результат, який з нас вийшов у перших дужках, від числа 58. А тоді те, що у нас утворилось при різниці, віднімемо результат, те, що утворилося у других дужках. 15 мінус 8 буде 7. 11 мінус 6 буде 5. 58 відняти 7 буде 51. 51 мінус 5 дорівнює 46. Результат загальний буде 46. Шосте завдання просить нас розглянути малюнок. Давайте назвемо радіус кола. Радіус кола – відрізок ОА або відрізок ОВ. Які точки належать колу? А які належать кругу? Уважно розгляньте і назвіть їх самостійно. Тепер давайте накреслимо відрізок ДЛ, довжина якого дорівнює діаметру кола. ДЛ, до прикладу, 2 см. Діаметр кола АБ дорівнює 2 см, тому відрізок ДЛ теж дорівнює 2 см. Що ж, давайте розглянемо ще раз, які точки належать колу. Точки А, В, П належать колу, а які кругу? Точки К, М, О належать кругу. Молодці! Будь ласка, тепер давайте оцінимо нашу з вами зустріч відповідною цеглинкою Лего. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.